Ти що?
Владік, ти що, знову спідометри дивишся?
Та, дивись, машина мощна, вижимає 130.
Владік, дивись, бо ще трохи і тобі так пизди дадуть.
Ну і що?
Пора дорослішати вже. Зараз покажу. Так, ні, це я квадрата малював. Це.
2 гривні?
Да, то мені хрещений подарив на Новий рік і на день народження, але то не то. О!
А то що таке?
Ти не знаєш? Не дивився реклами? You never seen the Logica.
Якої реклами?
Final Enemy and Watch Camera. One to shoot, two you go. Over and over and never see no. Ну?
Ну то що це таке?
Ти баран, в тебе що, телека нема?
У мене просто недавно батя п'яний на антенну впав, я останнім часом не дивлюсь нічого.
А. Це революція в світі алкоголю. Це рево.
Ти пив його?
Вчора мене так накрило. Я так ригав, а потім ще це випив.
Я не знаю, в мене зараз ще урок християнської етики, я певно, що не буду, Володя.
Та хоч подивись на нього.
Рево, ну я чув таке рево, а це 8,5, то що таке?
То з якого віку можна пити?
А, то мені вже півроку можна пити.
Ну да.
Я чув, що якщо тут є чорна крапочка, то воно дуже мощне.
Блін, тут синя.
То браковане, Володя, вертай.
То як я його верну, як я його спиздив?
А, ти спиздив його?
Угу.
Слухай, я не буду пити. Я ніколи алкоголь ти і не пив, якщо чесно.
А то ж ти казав, що переплутав воду з горілкою.
Я переплутав, я набрехав. Я взагалі ніколи не пив алкоголь. Я завжди пив воду. На Великдень пив воду, на Різдво пив воду, на день народження я пив воду. Я завжди пив воду. Мені вино ніхто не. Я воду завжди пив, Володь. Дай мені секунду.
Що ти нюнієш? Треба попробувати.
Треба закуска.
То де я її візьму?
Ти ж маєш 2 гривні.
То я, може, хотів купити за них PlayStation через років 10, як до мене хресний знов прийде.
Тут до тебе хресний часто ходить?
Ну, він не любить, ну як ж ти що, не бачив 2 гривні?
Воно крадене. Я не буду, Володя, то пити.
Ти з тою християнською етикою такий правильний вже став. Секса.
Володя, я то не буду пити. А ми будемо від нього дристати.
А так ти не дристаєш, да?
Вертай то в магазин, Володя.
То добре, я